Пані та панове, бажаю здоров'я! Сьогодні я зроблю для вас відео про парфумерію. Не весь час робити таро-розклади, трішки поговоримо на мою улюблену тему. Це за парфум. І хочу всім українцям і всім своїм глядачам теперішнім і майбутнім побажати щастя, здоров'я, успіхів, благополуччя, терпіння. Звісно, що всім українцям мирного неба над головою разом до перемоги. І сьогодні я говоритиму за такий парфум, який є найулюбленішим. Найулюбленішим парфумом, але не моїм, а моєї доньки. З цим парфумом ми познайомились дуже давно, коли відпочивали в Одесі. Там ходять такі хлопчики і говорять: ой, які ви прекрасні, які ви красиві дівчата, роблять кучу-кучу, ну, купу компліментів, різних компліментів, від яких ти танеш, жоден чоловік нічого тобі такого подібного не говорив. Зазвичай чоловіки, вони дуже стримані, вони не є імпульсивні і вони не є багаті на компліменти. З ними якось так, знаєте, ну, рідко я стикалася з чоловіками, які дуже багаті на компліменти. А тут хлопці закидають тебе різними такими приємними речами. І така ти, і сяка ти, і в гарному сенсі цього слова, <laughs> не в поганому зовсім ні, не подумайте. І ми з донькою слухали, слухали це і кажемо: хлопці, а що ви хочете? Та от ми хочемо, щоб ви у нас купили парфум. І вони продавали от такі малесенькі зразочки, але не пластикові, а такі, здається, у фіа... фіолка або фіалка, як вона називається, вірно, хто знає, напишіть мені в коментарі. Ну, такі скляні штучки, такі пробірочки. І ми купили пару штучок. Донька спробувала і каже: ой, це такий гарний парфюм. Я подивилась, там був до цих парфюмів докладався буклетик, і я якось запам'ятала. І одного разу, коли в мене випала можливість, я подарувала цей парфюм їй як презент, не пам'ятаю, на день народження чи на інше свято. І саме про цей парфюм я вам зараз буду розповідати. Виглядає він ось таким чином. Цей парфюм називається La Vie est Belle. Ну, дуже гарне виконання, красиве. Бачите, тут така стрічечка, і, звісно, ще тоді, коли я його тестувала в тому маленькому пробничку від хлопців, не знаю, чи це справжня версія чи ні, то якось так донька каже, який він класний, я так стримано вдихнула його, да і все. І коли я його купувала вже в магазині, то також якось, знаєте, не розумі... не зрозуміла його якості, його цінності. Звичайно, крім того, що мені дуже подобається тут парфюм. Це парфюм про солодкість. Справа в тому, що коли я почала готуватись до відео, то, звісно, я прочитала, що саме являється складовою цього парфуму, і була дуже здивована, бо зазвичай я дуже люблю таку композицію, обожнюю. Там початкові ноти йдуть ірис, потім йде жасмин і квіти апельсину. Ну, я взагалі квіткові аромати дуже люблю, а от серце його взагалі праліне, там, пачулі, ваніль складає і боби тонка. Розумієте, ніби так все звучно, все ладно, і мені подобаються такі буклети і склад цих парфумів, але все-таки так полюбити його я і не змогла. Втім, я користуюсь, втім, я користуюсь. Я взяла цей парфюм у своєї доньки показати вам. А от користуюсь я отакими ось засобами. Ви бачите, що у мене їх два. Я вам покажу їх два. Зараз вони виглядають трішки не так, не прозора. Пластикова така туба йде, а більш матова така красива. Ну, я, це більш старий варіант. Мені донька дарувала і той, і інший тюбик. І каже: мамо, ну ти ж любиш, я знаю. А я дуже обожнюю креми для тіла, і я їх не раз розповідала, що використовую зазвичай для зони декольте, оскільки в кремах для тіла дуже гарний склад, але для рук, ну, самі розумієте, хто там використовує для рук, це зазвичай не крем, а лосьйон, в нього м'якша та складова, але все-таки він дуже приємний виходить, не такий, як парфюм. От в складі цього парфюму ми трішки за нього поговоримо. А от цими лосьйонами, іншими лосьйонами, парфумованими кремами я обожнюю користуватися. І, звісно, саме оціми, оціма засобами я користуюсь. Як ви вже бачите, то я почала два. Ну, помилково стоїть два на туалетному столику. І, звісно, я почала використовувати два. Залюбки. Також я отримала подарунок від доньки, коли я отримувала ці креми. Я отримала, ну, десь через пару місяців, у мене там, коли було день, день народження, вона мені подарувала два ось таких зразочки. Бачите, ну, ага, а то, може, я там догори ногами вам поставила. І ось оці зразочки, оці зразочки, Я вам теж про них трішки розкажу. Це один, це ось інший, їх зовсім два. Виробник Ланком. І, звісно, що я вам хочу сказати, що це звичайний класичний парфюм, той, що я подарувала доньці, ось так він виглядає. А от оце ось іде фланкер, ми з вами з ними трошки познайомимося. Виробляли цей парфюм, розробляли, вірніше, виробляє його Ланком, то розробляли його кілька парфумерів і, звісно, база чудова. Але я так полюбити його і не змогла, наскільки я люблю складні аромати, наскільки я люблю, ну, такі дивном скроєні, також солодкі аромати. Звісно, я всі обожнюю, мабуть, аромати, з якими я знайомилась. Єдине, що я не люблю у парфюмах, це хімозність. Але це зовсім не про хімозність. Просто навіть такий парфюм, як оцей, розпилення видно вам, це тут буде пахнути на всю кімнату. Я, мабуть, і спати не буду тепер. То він занадто важкий виявився для мене. І, звісно, тут існують ноти ірису, які заявлені у цьому парфумі, але вони з часом вивітрюються. І, звісно, коли вони вивітрились, виступає ваніль, пачулі, бобатонка. А чомусь, от, знаєте, якось цей парфюм переходить мені ніби як в монотонність. І, ну, мабуть, все-таки він для мене занадто важкий. Донька його обожнює. Звісно, в нього дуже-дуже багато шанувальників. Коли я зараз його вдихаю, то, звісно, він відчувається і свіжість це за жасмину на даний момент. І говорила я вже за ірис, з часом вилізе і праліни. Але коли я вже проходить певний час, оце хвилин п'ятнадцять, і йде оця справжня база, справжня база. І наскільки я є прихильницею ванільних ароматів, але я його, ну, вживаю, знаєте як, коли там хтось поряд зі мною, і то навіть, знаєте, донька використовує цей парфюм. Хоча я чесно вам скажу, використовує дуже нечасто, бо я попросила в неї на огляд, то він майже цілий. Вона каже, я от його люблю так, дістала кришечку, вдихнула, поставила. І не із-за того, що він не стоїть, ну, не, не вартий три копійки, він, це дуже дорогий парфюм, я вам скажу. Звісно, це не нішевий сегмент і, звісно, він являється набагато бюджетнішим. Втім, це, звісно, не мас-маркет і не прямі продажі, тобто не каталожні продажі. Це парфюм досить таки не з дешевих. І, звісно, вона каже, я вдихаю його, ставлю, насолоджуюсь їм таким чином. А на себе, я так зрозуміла, вона також не, змо... не може наносити. Ось при таку прекрасну базу, при таку популярність, якось ми з ним закохались, ну, по крайній мірі вона, я якось, знаєте, менше, я робила їй тільки подарунок, а от вона закохалась у цей парфюм. Він, ну, прекрасний для неї, але вона його в більшості випадків насолоджується з флакону. А я от, при тому, що я не являюсь його прихильницею, втім, я активно використовую лосьйони для тіла. Ну, не тільки з-за того, що я люблю ці лосьйони, взагалі лосьйони парфумовані, а й з-за того, що в лосьйонах він якось м'якший і він не, не роздає такого великого шлейфу і дифузності, тому що насправді цей парфюм дуже шлейфовий, він дуже сильний, і ті три пшики, що я зробила, то це вже буде пахнути, мабуть, добу, ну, мінімум це до ранку, і, мабуть, доведеться провітрювати кімнату, щоб лягти спати. Хочу зазначити, що я не є прихильницею того, щоб, знаєте, так, наніс аромат і ліг відпочивати і засипаєш. Коли я наношу аромат, я до ранку тоді не сплю, коли я вночі його або ввечері наношу, то я намагаюсь не використовувати увечері парфюм. І, звісно, я роблю це тільки, зробила це тільки виключно для вас і більше ні для кого. Ще хочу вам сказати, що зараз ми ще, я все-таки ризикну своїм здоров'ям і спробуємо ми ще й фланкер. А от пробничок, який я отримала в подарунок один і інший, зразок, так називається українською мовою, зразок, то, звісно, я вам скажу, ось вони ще й запаяні. Звісно, я відкрию його тільки виключно для вас. Тільки виключно для вас. Тут іде запечатано, так, я відкриваю, бачите? Відкриваю виключно для вас. І тут ми бачимо прекрасну демонстрацію. Дивіться, на цьому фоні йде демонстрація самого продукту, тобто вкладена така листівка із декорацією цього зразочку. Дуже красиво зроблено. Звісно, всі ноти, що там заявлені, вони відповідають дійсності.
Єдине, що я вам хочу сказати, що на різній кожі він звучить по-різному. Бо я його вдихала не тільки на своїй доньці, я вдихала ще такий парфюм. Є люди в моєму колі знайомих, які його люблять, які його обожнюють, які його носять. То, звично, я якось, знаєте, знаю цей парфюм, і він на кожній людині звучить по-різному, тобто пристосовується, можна так сказати. Зараз ми подивимося інший зразочок з вами. І ось він випав вже, <laughs> зараз поставимо назад. Теж закрито, запечатано все. І, звісно, для вас, мої глядачі, я все це відкриваю, щоб ви побачили це разом зі мною, насолодились, ставимо його на місце. І побачимо фланкер, як виглядає декорація. Тут також є зображення. Зображення, не знаю, чи Ланком використовують, чи інші виробники використовують також зображення парфюмів всередині, оскільки я, наприклад, цей зразок відкрила перший раз. До цього, які в мене були зразочки, то там зазвичай такої красивої декорації фото я не бачила. Хоча розповідається про склад, там можуть бути привітання або щось інше. Тут ось зображений парфюм. Чесно скажу, мені подобається набагато більше класичний варіант виконаний. Бачите, він набагато красивіше виконаний. Набагато красивіше, ніж фланкер. Фланкер тут іде звичайне зображення парфюму на сірому фоні такому. Ну, мені здається, якщо порівнювати, то більше подобається класичний варіант, як його зробили у фото. Також ми з вами затестимо, і це я зроблю виключно для вас, бо я казала, що це важка артилерія і парфюми такі кріпкі. То я вам скажу, що оцей парфюмчик відрізняється від, оцей парфюмчик, що я відкрила, відрізняється від оцього кардинально, можна сказати так. Хоча серце, серце у них схоже. І база в деякій мірі схожа. Хто розповідає, що там парфюми інші, там от Avon схожий між собою, там, а інші не схожі. Я вам скажу, що і Moschino, я є прихильницею великої Moschino, вони схожі між собою. Також схожі між собою Нарциса Родрігес. Я знайома з цими ароматами, я їх дуже люблю і обожнюю. І там також є схожість. Схожість є у базі з Ланком. Звісно, в загальній базі є деяка схожість, а також є, якщо от La Vie est Belle, від нього йде вже дуже багато фланкерів, він не один і не два, це один з них я вам показала, а їх насправді дуже і дуже багато. Так от оці фланкери, Вони теж мають одну базу, хоча початкові ноти відрізняються. Що я вам хочу сказати, затестивши цей і цей парфюм, то, звісно, фланкер, як же ж він, Роза Екстраординар, Роза Екстраординарен називається, екстраординарна троянда, мабуть, перекладається. То цей парфюм більш нагадує крем для рук. Чесно, такий дорогий, якісний, багатий крем для рук або засіб якийсь для тіла дорогий. Ну, звісно, він розкриється по-іншому. Тут дійсно більше набагато троянди. Тут солює, як більше мені, на мій ніс, на мій ніс це ваніль, більше солює, і більше солюють боби тонка і пачулі. І так, як заявлено в ароматі, то тут, звісно, солює більше троянда. І саме троянда чомусь мені нагадує креми для рук, оскільки я не є прихильницею троянди, втім, зазвичай кажуть, смотря, ну, глядячи, яка троянда, смотря, смотря какая роза, да? Тобто російською мовою гарно знімати контент, збираєш багато глядачів, українською мовою, я вже говорила і буду говорити, знім... збирається контенту набагато менше. У мене переглядів дуже мало по парфюмах, дуже мало. Але втім я вперто роблю відео про парфюмерію, оскільки я її обожнюю. Приємно було вас усіх бачити. Спасибі, що переглядаєте мене. Підписуйтесь на мій канал, хто не підписався. Можливо, вам буде цікаве інші мої там погляди на життя, оскільки канал називається Ікс-погляд, просто жіночий погляд на різні речі. І, звісно, ми там говоримо на різні теми. Можливо, переглядаєте ви там таро розклади мої. Підписуйтесь, продивляйтесь, бережіть один одного, любіть. Слава Україні! Побачимось!